В Херсонській торгово-промисловій палаті підприємцям роз'яснили умови приватизації державного та комунального майна. Начальник регіонального відділення Фонду держмайна України в Херсонській області, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі Галина Теслюк розповіла та відповіла на питання бізнесменів про перебіг та плани малої і великої приватизації в Україні, процедуру участі в аукціонах, особливості формування стартової ціни державного майна на торгах. В цьому році до приватизації на Херсонщині заплановані двадцять чотири об'єкти, і одинадцять з них вже перейшли у власність бізнесу. На нових власників все ще чекають Скадовський морський порт, Херсонський бавовняний комбінат, Херсонський завод «Судмаш», Геройський солезавод, санаторій «Гопри». Санаторій, на відміну від решти, не продають, а передають в оренду. Підприємцям розповіли про інвестиційне меню, доступне на сайті privatization крапка gov крапка ua. Це офіційне джерело, де зібрані усі дані про об'єкти приватизації та умови її здійснення. Реєстрація в так званій потаємній кімнаті сайту надає доступ до повної інформації про об'єкт, технічної документації, кредиторської заборгованості тощо. Як наголошують представники фонду, такий високий рівень прозорості вдалося запровадити вперше. Якщо об'єкт зацікавив, можна одразу реєструватися на аукціону «Прозоро» або ж відвідати об'єкт і оглянути його на власні очі. В цьому потенційним інвесторам допоможе регіональне відділення Фонду держмайна України.